Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. А в даному відогляді надамо вашій увазі ручний інструмент від компанії Bosch, а саме набори тріскачок, голівок та ключів, а також штучні позиції з цих наборів, котрі можна придбати окремо. Отже, друзі, відкриємо дане пакування, подивимось, якої якості там інструмент та який там асортимент цього інструменту. Отже, почнемо. Ми бачимо те, що у них присутній просто широченний асортимент інструменту. Давайте більш детально його розглянемо. І почнемо з меншого набору. Бачимо те, що у нас тут присутня велика тріскачка. Є також маленька тріскачка у випадку необхідності її використання. Також широченний асортимент приставок до тріскачки, таких як кутова чи перехідники. До всього цього у нас, звісно, присутній дуже широкий асортимент голівок. Голівки у нас йдуть від 5,5 мм до 32 мм. Матеріал, з котрого виготовлені інструменти у даному наборі, це легована сталь, також присутні елементи хром-ванадію. У випадку, якщо ми дуже вибагливі, у нас дуже різноманітні завдання, можна сміливо сказати, що цей набор під них підійде, тому що на початку у нас крок іде в пів міліметра, тобто дуже чудовий асортимент навіть маленьких голівок. Присутні також біти під усі потреби і безліч, безліч перехідників. Кутові, маленькі кутові, великі кутові перехідники, подовжувачі тощо. Навіть є такі посилюючі елементи. З приводу витривалості даного інструменту, за стандартом ISO даний інструмент на 50% перевищує потребу, тобто перевищує стандарт аж на 50%. Переходячи до більш розширеного набору, можемо також сміливо сказати, що тут чудовий асортимент голівок, проте найбільша голівка тут складає 24 мм. І на початку, так само як в меншому наборі, у нас йде крок в пів міліметра, тобто 5, 5,5 і далі вже йде 6, 7, 8. З приводу тріскачок, абсолютно такі самі тріскачки, як і в меншому наборі, на них навіть є маркування по артикулу, і у випадку необхідності ви можете їх придбати окремо. Так само, як і витратні матеріали іншого типу. Набагато більший асортимент у нас витратних матеріалів в плані біт, деякі навіть повторюються. І у нас присутній чудовий асортимент подовжених біт, ключів накидних, а також шестигранних. Так само матеріал, з котрого зроблені інструменти у цьому наборі, це легована сталь плюс хром ванадій. Ще несумнівно хотілося б звернути увагу на те, наскільки якісно в нас зроблений сам інструмент в плані ергономіки. Для того, щоб зняти головку та вдягнути її знову, ми не докладаємо ніяких зусиль, натискаємо на клавішу, і все це діло відбувається дуже швидко. Навіть якщо ви раніше не працювали з подібним інструментом, все відбувається інтуїтивно та ключ лягає в руку, по суті, сам. З приводу того, як він лягає в руку та чому він саме ось такої форми, під кутом 5 градусів. Це зроблено для того, щоб ви могли залізти навіть у важкодоступні місця та заднє руків'я вам не заважало. З приводу заднього руків'я ми чітко бачимо те, що воно у нас має пластикову обробку верхню, котра додатково ще й прогумована. Гума має рельєфну поверхню, за рахунок цього інструмент у вас не ковзає в руках навіть під час тривалої роботи. Звісно, присутня важіль, присутній перемикач реверсу. Також це відбувається безінструментально, легко та швидко. Bosch, як то кажуть, дозволяє нам працювати з комфортом. Це продумано навіть у таких дрібних елементах, як маленька викрутка. Тут поверхня хоч у нас і не прогумована, проте вона має схожу рельєфну основу, за рахунок чого, ну саме поверхню, за рахунок чого навіть при такому маленькому хваті інструмент у нас не ковзає в руках. Отже, як висновок, маємо чудові набори з широченним асортиментом ручного інструменту та приладдя для нього з якісних матеріалів. Присутні в нас ключі і 1 друга, і 1 четверта, і повний асортимент того, з чим ми можемо їх використовувати. На цьому, друзі, наразі у мене все. За більш детальною інформацією звертайтесь до менеджерів сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме те, чого потребує саме ваше завдання. Подякував та побачимось!